Заключна, вирішальна четверта чверть поєдинку ДЮСШ один «Спартак» Чернівці, КДЮСШ ЧЕМПІОН Київ. Киянки розпочинають четверту чверть. тридцять сім тридцять п'ять вони ведуть в рахунку. Марина Петрожик з м'ячем. Непросте завдання для чернівецької команди. Набрала хід, набрала хід киянки. І тут треба перехопити. Маніта. Наталія Маніта м'яча взяла. І зараз Аліна Гончарюк на Гриневич. Гриневич залишає м'яча Гончарюк. Ще раз я вже думав, що <laughs> змінюється, ні. Наталія Маніта. Наталія Маніта не влучає. Дармороз на Гриневич. Гончарюк спроба триочкова. І влучна спроба триочкова виводить вперед чернівецьку команду Аліна Гончарюк, Гончарюк і Марина Петрожик з м'ячем. Можна попресингувати трішки, напевно. Тут дуже важливо, щоб не віддала теж три очки. Три, триочкове мається на увазі. Це психологічно дуже, дуже е, вийшов час на атаку. А, ха-ха. Да, вийшов час на атаку. Це дуже добре для нашої команди. Е, тридцять вісім тридцять сім попереду чернівчанки.
На майданчик вийшла Аліса Кушнір, номер сорок два, Чемпіон.
Заміна у складі гостей. Аліса Гонцарюк з м'ячем. Аліса Гонцарюк показала, що там, що там будуть не робити. Тетяна Гриневич. Тетяна Гриневич, тут Дармороз відкрилася. Ах, заблокувала зараз Городенську. Дуже прикро, що дуже важлива була атака. І тут Дармороз. Дармороз на Гонцарюк. Гонцарюк помчала вперед. Маніта. Ні, Маніта не отримала м'яча, отримала м'яча якраз Городенська. Гонцарюк, Гриневич. Гриневич пробує. Ай!
Ой, з рук забрали.
І Марина Петрожек, Марина Петрожек її заблокувала. Ну як так? Ну як був там, був час, здається, на те, щоб, на те, щоб перехопити цей м'яч. Віддали гостям, які виходять вперед. тридцять дев'ять тридцять вісім. Гонцарюк. Була можливість для того, щоб на ходу, скажімо так, збільшити перевагу. Аліна Гонцарюк. Аліна Гонцарюк.
На вільне місце було грати, тому що
Здається, заміна, ні. Заміна готувалася, але ні. Не повертає ще, не повертає ще у гру Настю Пилипець
Приймається команда ДЮСШ один «Спартак» Чернівці.
Андрій Прохніцький.
Третє персональне зауваження отримала Номер шість Олена Дармороз, команда ДЮСШ один «Спартак» Чернівці.
От якраз хлопці, які повернулися з ліги е, з вчорашньої, так, то двотисячного року народження.
Всеукраїнської юнацької.
Хоча команда у нас теж дві тисячі першого року народження, але грають вони в... Ну, там лише, здається, лише один гравець у нас двотисячного року народження.
Да, дев'яносто, можливо, дев'яносто дев'ятого, більшість дві тисячі перший, двохтисячний рік.
Ну, Марина Петржак ледь зараз не проспала передачу е, від партнерки по команді.
Але цієї Марини навіть такий стиль хлопчачий водіння, тобто не, не притаманний. Я...
Ай-яй-яй, ну подивіться, як дали зараз, як дали зараз, е, е, дали зараз зіграти Марина. Марина влучає навіть на етапі польоту м'яча, вона вже була впевнена в тому, що три очки залітають, вона вже поверталася назад на свою половину. Е, Настя Пилипець. Ах, ха-ха. Ні, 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 тут, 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 це може бути вирішальний відрізок, який, в якому наші дівчата не змогли дотиснути, коли вони вийшли вперед. І ще три очки від Марини Петрожак. Просто фантастично зараз Марина витягує свою команду в кінці цієї зустрічі. І вже плюс сім. Ось так здавалося все в зоні боротьби. І два показує Аліна Гонцарюк. Два. Ну тут треба віддавати триочковими. Треба віддавати триочковими, не влучає. І це, напевно, вже те, що, те, що вже е, забирає ще два очки, забирає шанси на успіх у цій зустрічі. Просто провалили дві хвилини ось ці чернівчанки.
Да.
Ну і як провалили? Тут ще й Марина Петрожак двома влучними триочковими, триочковими кидками просто, як кажуть, зіпсували всю малину чернівецькій команді.
Тайм-аут команди ДЮСШ один «Спартак» Чернівці.
І тепер вже маємо дев'ять очок попереду киянок і прекрасні шанси для того, щоб виграти цю зустріч у КДСШ ЧЕМПІОН Київ. Е, ну, бачимо вже тенденцію.
Час є ще і потрібно, щоб в захисті відпрацьовувати до кінця, тому що буває, залишають і гравців, але дивимося, щоб ці шанси не втрачають, коли вони їм, їм цих не дають шанс.
Е, тенденцію вже бачимо у другій половині зустрічі чернівецька команда не дотягує. Да? Тобто, можливо, чи фізично там не вистачає їх, чи психологічно теж є проблеми. Теж Ліза Водовоз повертається на майданчик. П'ятий номер чернівецької команди, яка Гриневич. Ну, ху-ху-ху, яке перехоплення. Ліза Водовоз зараз порушує проти четвертого номеру е, чемпіона.
Заміна. Дармороз повертається на майданчик замість Тетяни Гриневич. З м'ячем знову Марина Петрушак.
На майданчик вийшла номер шість Олена Дармороз, команда ДЮСШ один «Спартак» Чернівці.
Ну, зараз Гонцарюк, Гонцарюк порушував правила в цьому епізоді, показав арбітр з Вінниці. З боку. Ну тут що? Тут, напевно, хіба що Гонцарюк, Гонцарюк.
Третій фол отримала Олена Гончарук, команда ДЮСШ один «Спартак» Чернівці.
Тут дуже потрібні триочкові або закидати з, з штрафним. Тобто,
Так, так. Швидше переходити з захисту в напад, і сприяти тому підкраданню до...
насправді, а ну-ка, Андрій Калинка, поясніть, чому зараз не штрафні? Е, в аналогічному епізоді, е, в аналогічному епізоді давав вже ж за київську команду штрафні давав він, коли там на, на початковій стадії проходу.
Так, і, і зараз би мало бути вже Аня виносила руку, та яка вже є кидковою, і чомусь...
Тут я не, не згідний трішечки з рішенням арбітра. Знову ж,
А з цієї сторони краще видно, ніж там, тому що там закривалася рука і не було видно самого кидка. А тут...
тут явно, явно вже вона йшла на, ну, на десять секунд на атаку зараз чернівецької команди. До тринадцяти свисток показує, підказує арбітр. Ліза, Ліза Водовоз. Ліза вирішила пройти і віддає передачу високо на Дармороз. Дармороз не отримує цю передачу. І це, ну, напевно, порушення з боку Насті Пилипець. Наші, наша команда вже чотири має командних фоли. А це означає, що незабаром будуть пробиватися вже.
Четвертий фол отримала Настя Пилипець, номер десять, Спартак Чернівці.
Ситуація, з цієї ситуації дуже важко вийти. Дуже важко вийти. Гонцарюк, Гонцарюк на Лізу Водовоз. Водовоз віддає на Пилипець. І, е, закидає все-таки Ганна Городенська. сорок сорок сім. Без фола поки підказує Андрій, Андрій Прохніцький. Без фола просить.
Так, уже чотири вони зловили фоли, і п'ятий теж буде пробивним.
Так. Дармороз. Дармороз на Лізу Водовоз. Ліза. Киянки можуть собі дозволити ще порушувати цілком, тому що, тому що
Так, так. Один має загальнокомандне.
У-у-у.
Ну, такі свічки не варто запускати, тому що це
Дармороз, а тут час впливає на атаку. Ну як так можна? Оленка, Оленка. Оленка, Оленка, Дармороз зараз віддала просто м'яч, просто віддала м'яч, там залишалося чотири секунди на атаку, треба було вже кидати. І знову ж таки, ну просто віддаємо ми цю гру.
а даруємо, безкоштовно називається.
І знову, і знову, і знову. Ну тут зараз вихід Саманька до щита, звісно, що реалізовує двадцять третій номер гостей. Ну, напевно, вже все.
Так, поки що це, на жаль, рекорд. одинадцять очок за чотири хвилини.
Настя Пилипець не влітає, ну, не йде гра. І
Було, було.
пробіжка була у
Було.
команди з Києва. Тайм-аут, тайм-аут взяла команда з Києва.
Тайм-аут команди ДЮСШ Чемпіон, Київ.
Ну, я думаю, що нічого не завадить зараз киянкам довести справу до переможного кінця. Все в їхніх руках. Все в їхніх руках. Вони ведуть одинадцять очок, п'ять, так, де три п'ятдесят у нас до завершення четвертої чверті, тобто матчу в цілому. І щось фантастичне мало би відбутися для того, щоб відіграти одинадцять очок за такий час. Дуже прикро, тому що після вчорашнього поєдинку з сильнішою командою з Києва К С І Кінгфуф, напевно, очікувалося, що сьогодні чернівчанки мали би з цією чи київською командою розібратися на власному майданчику.
Ну, статистика зустрічі в них поки що один один. В Києві був програш, а в Чернівцях виграш в цьому, в цьому сезоні.
На жаль,
Ну, очікуємо, так би мовити, ен бі ей-ське завершення, що все за дуже короткий проміжок часу вирішиться позитивно, так.
може мінятися.
Бо тільки ен бе а може дуже багато очок відігравати.
Не день чернівчанок зараз, сьогодні, ну так, відчуття таке, що з фартом проблеми. Тобто, крім того, що десь якісь технічні дарморост, дарморост на Лізу Водовоз, яка кидала, кидала, може і не треба було е- ризикувати Ганна Городенська, але з іншого боку, з іншого боку, охо, охо.
Тут все, все просто і не на користь Чернівців. А Настя Пилипець, Настя Пилипець і знову не залітає м'яч у кошик. Ну просто неймовірна пробіжка з боку дев'ятого номера гостей. Марина Петр вже висловлює претензії своїй подрузі по команді. Ну, тут Ліза Водовоз. Ліза Водовоз могла би спробувати триочковий. Ніби здавалося, що вона... Ну і що?
Ну, невеличкий фол.
Перехоплення, перехоплення, перехоплення. І тут Дарморост.
Фол, щось фолом там було.
Не фіксують арбітри цей фол.
Дев'ятий номер бачив і знизу здавав по руці.
І зараз провали в обороні у молодець зараз Дарморост прокинулися, да, під кінець цього матчу, але, звісно, що пізно, напевно, два сорок шість у нас до завершення і а, не вдається тут перехопити.
Ну,
Випускає вже і юну Аліну Щітку. А, тут
а це найменше за віком.
ще менше, ніж Водовоз, так?
Так, вона дві тисячі четвертого року.
Для того, щоб понюхала пороху, як кажуть. Можна було, можливо, і ризикнути, я знаю. Третій, третє командне зауваження. Повертається на майданчик Аліна Гонцарюк замість юної Аліни Щітки. Одна.
Четвертий фол отримала номер двадцять три Владислава Лапська, команда ДЮСШ «Чемпіон».
Ні, на жаль.
На майданчик вийшла номер сім Аліна Гонцарюк, команда ДЮСШ Спартак Чернівці.
О!
Аліна Гонцарюк, перехоплення. Ну і що?
Фол! Ну, чому?
Ну, тут <laughs> цікаво, цікаво, цікава інтерпретація від
Маєш пробиватися.
Тайм-аут команди ДЮСШ Спартак Чернівці.
суддів. Е, ну, в принципі, я знаходжу одне пояснення цим рішенням. Якщо фолять чернівчанки, це фіксується, якщо фолять киянки, ні. Є, може бути таке в правилах зауваження <laughs> з приміткою.
Ну, є ще інший варіант трактовки цього, цієї ситуації. Вони вважають, що це не, не дівчата грають, що це вже команди Суперліги. Якщо ми побачимо е, суддів, в них е, фірмові е, якби футболки, які судять вищу лігу, Суперлігу.
Форма, да, да, да.
Тобто вони вважають цим, що повинна більш жорсткий контакт для того, щоб дати так.
Допускається, скажімо так. Да?
Але, на жаль, це дівчата, це не хлопці, це не чоловіки, які по два метри, по сто кілограмів ваги.
Ну, це, звісно, що примарні надії, тому що, ну, нереально за такий час скоротити таке відставання. Ліза Водовоз, спроба триочкова, не влучає, на жаль. На жаль, не влучає. Ну і тут вже і порушувати не можна. Ліза Водовоз там намагалася перехопити. Дві. Двоє дівчат, двоє дівчат в атаці були там спокійно, але ще й порушила в цьому епізоді Ганна Городинська і дозволяє гостям ще відірватися. Два очки ще один буде пробиватися. Це вже
Київлянок кращий процент влучень по, по всій грі.
Третій фол отримала Аліна Лисенко, команда ДЮСШ «Спартак» Чернівці.
в першій половині, в першій половині то чернівчанки вели, але
Ну, ну, в загальному, якщо взяти першу, другу половину, то
да, у загальному, звісно, що тому що зараз вже що там? Пробіжка з боку.
при мінімальній кількості кидків максимальна кількість попадань.
Це клас, клас юнацької команди К Д С Ш Чемпіон Київ.
На майданчик вийшла Аліна Щітка, номер одинадцять, команда ДЮСШ «Спартак» Чернівці.
Ліза Водовоз могла би спробувати, ну тут Аліса Гонцарюк спробує триочковий, не влітає. Ну, от не наш день зовсім. Що тут? Тут буде спірний, спірний на користь чернівецької команди. Ну, це вже так, догравання називається, тому що матч, зрозуміло, що... Ой-ой-ой. Марина Петрожак накинулася на, на Ганну Городенську, яка, в принципі, збиралася триочковий, здається, кинути. Ліза Водовоз, ще одна спроба і ще раз, і ще раз. Тут Аліна Гонцарюк порушує, вже всі пробиваються в кінцівці цієї зустрічі. Власне, і у киянок вже теж чотири командні. Далі будуть пробиватися.
Четвертий фол отримала Аліна Гонцарюк, номер сім, команда ДЮСШ «Спартак» Чернівці.
Ну і отак в кінцівку зустрічі вирвала команда з Києва. Тут, кажуть, без, без питань. Ще два очки могли би залетіти зараз. Ганна Городенська.
Але потрібно цю різницю скоротити, бо якщо дійде до тої ситуації, коли буде потрібно підрахунок забитих пропущених, то щоб е, не прийшлось рахувати в майбутньому для вирішення турніру.
Пилипець. А
Турнірної таблиці.
Аліна Щітка. Ну і що тут? Е, вау! Як кидала з дуже непростої ситуації, ледь не влучила. Ну і тут ще два очки за чернівецької команди. Що там показує заміна? Заміна.
На майданчик вийшов Олександр Луганський, номер дев'ять, та номер п'ятнадцять Олександр Лущак, команди «Спартак» Чернівці.
Заміна. Олександрі Орущак дає пограти, пограти Андрій Прохницький, Інна Прохницька. Е, дають, знову ж таки, зрозуміло, що е, гру вже зроблена. Настя Пилипець. Настя Пилипець проходила і без порушення її прохід зупинили. Фантастична кінцівка для чемпіона. Е, неймовірно, вони там після третьої чверті два очки, здається, вели вони.
Так, було.
І ось так, так.
Так, два очки.
Водовоз, Водовоз віддає знову високу передачу, знову помиляється при передачі Ліза Водовоз, яка загалом провела результативний матч. Особливо на початку вона там і триочкові ліпила, як кажуть, і, ну, а тепер вже просто дограють, дограють і е, придивилася, розвернулася, закинула ще два очки. Е, велика київського чемпіона. Ну, вже останнє треба провести в атаці, не дати, не дати можливість вже гостям провести. Ще раз Водовоз. Останній треба вже кидати. Не влучає. І вже все. вісім десятих до завершення. шістдесят сорок два з таким рахунком, напевно, тут вже точно з таким рахунком перемагає київський чемпіон. Ну, це ось радість киянок. Звісно, що вони вирвали цю перемогу, хоч різниця дуже велика, вісімнадцять очок, але вони поступалися після першої половини зустрічі. Лише два очки вели після е, третьої чверти, і ось такий мега-відрив вони вирвали у кінцівці зустрічі. Це фантастично. Ось це є клас, це є клас команди. Е, це є те, що визначає, визначає клас команди. Андрій Прохницький пішов дякувати суддівській колеги.
Віримо в чернівецьку команду, в її майбутні перемоги, які ще будуть.
Ну і це вже е, фінальні, скажімо так, процедури від команд. Тож таким рахунком неприємним поступається ДЮСШ один «Спартак» Чернівці, КДЮСШ чемпіон Київ.
Любіть баскетбол.